Наша громадська організація «Центр підтримки «АТЛАНТ» надає психологічну допомогу, в першу чергу, військовим, ветеранам, членам їх родин. І ми часто виступаємо з тренінгами, лекціями, психоедукаційними лекціями для різних верств населення, для допомагаючих, в тому числі, професій. І те, що я бачу зі свого фаху, інформаційна війна, вона в першу чергу чіпляється за певні тригери і стани, і настрої в суспільстві. І ми виділяємо от самі вразливі такі верстви, в першу чергу це дружини військових. І коли мене в свій час просили допомогти з методичними матеріалами від управління Т Р О України, там третина питань стосувалася саме дружин військових, дружини зниклих безвісті, які просто, от ми працюємо, проводимо терапевтичні групи, вони просто сидять в мобільних телефонах і весь час продивляються російські пабліки, щоб знайти там свого чоловіка. І вся інформація, все усвідомлюють, як воно все йде на них. Знову ж таки, тільки пропрацьовуючи, проводячи терапевтичні групи, ми можемо допомогти їм переорієнтуватися з споживання ось, ось такої інформації на... В них є діти, в них є родина, в них є справи, щоб вони переорієнтувалися на це. Далі, військові, які також в окопах, і коли розганяється всіляка зрада, та сама ситуація. Ми не можемо, коли ми працюємо з військовими, ми працювали і на передову виїжджали, і, і тут, коли на відновленні, так само ми не можемо а, напряму говорити інші наративи, ми маємо прийняти той негатив, який є, пропрацювати його, провести певну роботу, і потім, потім, коли в людей покращується їх стан, коли військові проходять повноцінну декомпресію, чого дуже не вистачає фахової декомпресії для військових, коли вони повертаються з бойових дій, коли ми її проводимо, тоді набагато простіше і легше транслювати інші наративи, і критичне мислення в них тоді працює набагато краще і ефективніше. Щотижня я проводжу супервізію для фахівців, і в нас більше тридцяти міст, де є наші осередки, і фахівці працюють з військовими, з дружинами, з дружинами, на жаль, загиблих або пропавших безвісті. Також ми працюємо з реабілітологами. І от вся ця інформація і наративи, і все це збирається, і ми це все проговорюємо щотижня. І от те, що ми помічаємо, що когнітивна сфера тісно переплетена з емоційною сферою. І ми працюємо в двох напрямках одночасно. І знову-таки, щоб нам впливати на наративи, ми маємо щось зробити на емоційному рівні, так, нормалізувати, стабілізувати стан і в, в цей стан передавати е, ті наративи, які ми е, хочемо, щоб були у суспільства. Е, саме перше, з чого ми починаємо роботу з е, ворожими наративами, це в першу чергу стабілізація стану людей. Це психоедукація, нормалізація і групова робота, навчання, через яке ми проходимо певні етапи і ми змінюємо сам фільтр сприйняття інформації. Тому що, як правило, інформація існує і всі наративи, вони представлені. Так, можливо, російські наративи кількісно можуть бути представлені більше через їх можливості, скажімо, да, впливати з різних е, сторін, але тим не менше є наративи е, різні. Чому люди е, схильні часто сприймати е, саме е, російські негативи, е, наративи, саме негативну інформацію? Через те, що в них фільтр сприйняття зміщений. І нам треба в першу чергу вплинути на цей фільтр сприйняття. Часто люди, які, скажімо, в стані невизначеності знаходяться, включити критичне мислення ми можемо тільки після того, як ми стабілізуємо їх стан, після того, як ми навчимо їх саморегуляції, тобто як вони можуть про себе подбати. Після цього далі вже при покращенні стану дуже легко далі працювати, дуже легко показувати правду, дуже легко показувати наші наративи.